Усім доброго дня! Ви на каналі Моє Господарство і з вами я, Валентина. І ось сьогодні хочу провести е, пробне пророщування свого старого насіння, яке було закуплене ще до від'їзду на лікування. І <coughs> е, осталося в мене ще трошки е, отакої е, редиски. Це вони насіння оброблене. Бачите? О, хочу провірити, щоб не зря посіяти. І також шпінат. Е, було в кімнаті, і <laughs> ми ще трошки його покоцали. І також у мене іще осталося ось тільки крепу я брала, тому хочу сьогодні провірити. І ще щавлік. Ось так я взяла, понамочувала все. Так, це у мене буде щавель. Це у мене буде редька. Побачу, як воно буде. Поставлю в тепленьке місце. А це шпінат. Поставлю в тепленьке місце і побачимо, як буде все це діло проростати, для того, щоб, якщо воно вже не годне, то можна його замінити буде, але шкода. Ось кріп. Теж намочила все в тепленьке місце, поставлю біля конвектора і буду спостерігати. Оце діло треба в мішочок положити, тому що щоб був парниковий ефект. І побачимо, тому що якщо не проросте, то треба замовляти буде інше, але дуже буде шкода, коли стільки шпінату, редиски і, кро, і кріп пропадуть. Так що, друзі, побачимо результат цього всього. Так, друзі, <clears throat> сьогодні йшла і думаю, нарву там ось таких ялівців і хочу посадити, хай е, будуть, може, якраз укоріняться. Взяла укорінювач і пролью біозахист трихофіт, бо тут я в цю землю додавала з города землю, торфяна земля, але я хочу трошки пролити, хай для дезінфекції, може ж там щось і, і не так, як потрібно в тій землі городній, але хочу пролити, хай ще буде дезінфекція. Тому Ще водичкою так зроблю. Буду в укорінювач отакою п'яточкою. Оце трошки обірву. І побачимо, що воно буде. Тому що хочеться мати на подвір'ї. Це якийсь без п'ятки получився. Обов'язково, щоб була п'яточка. Тут маленька п'яточка зовсім, але хочеться, щоб укоренілося і було своє. Можна купити, звісно, і вирощений, але ж цікаво самому це зробити. Хто займається рослинками, той розуміє, що весь, кажуть, кайф в тому, щоб зробити самому. Так і я полюбляю це все діло. Е, за, дуже рада, коли кінцевий результат виходить дуже гарний, тому стараюся зробити сама це все. Побачимо, як працює цей укорінювач. Не знаю, що він. Так, ось так, друзі. Так, друзі, ще сходила до себе, вирвала, бо перед від'їздом мені Віра Парасолька, є такий канал. Ну, зараз щось не знаю, яка причина, щось не можу знайти її. Чи вона видалила свій канал, чи вона не знімає. Але Віра мені перед від'їздом на лікування, вона мені прислала гарну посилочку з рослинками. І ось отакі там були ялівці і багато інших рослинок було. Ну, друзі, мене два роки не було, тому ніхто за їм за цим не доглядав. Багато що пропало, але ось цей ялівець остався. Тому я хочу його теж розмножити. Він трошки інший, ніж ті, що я вирвала по дорозі. І Це діло все хочу теж посадити. Згадка про Віру, що вона зі мною спілкувалася. Дуже хороша людина. Віра, якщо ти мене чуєш, то відгукнися, може, десь поїхала за кордон лікуватись, чи якісь інші обставини, бо зараз такий час, тому ось все посадила, а в цьому немає п'яточки, тому це садити не будемо. Це все знов заховаємо. Буде на другий раз. Все гарненько польємо. Так. Я от приготовила дві такі железячки, проволочки, дротики. І зараз я зроблю таку халабутку для них. І хай вони собі накрию їх целофаном. І час від часу буду подивлятися, чи не пересохла земля, і поливати. Ось таку споруду я зробила, поставлю, і хай вони собі роблять свою справу, укорінюються. Це все прибрати треба і будемо слідкувати, що з цього вийде. Ось, друзі, прийшов мною замовлений набір для саду. Ось така пілка. А головне, це мій буде помічник, це секатор акумуляторний. Ось такий акумулятор на два ампера. Звісно, хотілося б, щоб за таку ціну був на п'ять, но, увы, його немає. Так. Отак треба, щоб запік. Дуже ріже гарно. Зараз пойдемо і випробуємо. Зарядка для пілки, брусочок і для ножів масльоночка, ключики. Ось ключик, запасні ножи для секатора і ще один Акумулятор для пилки. Ось така. Сюди заливається масло. Час від часу підкачувати, щоб йшло на, е, на шину і на цепочку смащувати. І можна гілочки різати. Ось таку штуку я собі мріяла про неї дуже довго. І дуже хочеться, щоб вона у мене слугувала довго і була мені помічницею. Ця пілочка і секатор. Так, а тепер вже треба до ладу положити. Ага, це вона ось так, мабуть. Ось. Так, лягає такий чемоданчик. І все, все гарно. І доволі таки дуже довго я про нього мріяла і отримала від Ютуба гроші і вирішила собі купити таку штуку для свого задоволення. Ось, друзі, побачимо, як працює цей секатор. Що, а, тут вже виключ... виключився. Тут. О, все. Бачите, як обрізає гілочки? Тільки раз на два. Обережно пальці називається. Всі внутрішні гілочки треба пообрізати для того, щоб гарно провітрилося. Ось. Так що дуже гарно. Ось такі гарного друга собі приобрела. Тому що ручним секатором не дуже добре. Так що трошки проріджено для того, щоб А тут вже товще, воно ж, ну, але все одно за декілька разів воно обрізано. Обов'язково треба все зсередини обрізати. Ага. Добре. Це вже треба пілкою, там, де трохи товще. Ага. Все. Хватить. Ось так, друзі. Отакі товсті гілочки не дуже хоче брати, а отакі тоненькі дуже гарно. Так що і такі теж, а вже такі трошки потовщі не хоче брати. Але ж все. Ось така штука хороша. Рекомендую. Рекомендую всім, хто не хоче працювати секатором. Так, друзі, ходила, обрізала, що змогла, подоставала, пообрізала. А ось знайшла ежевику Трон Фрі. Теж обрізала там її. І це знайшла такі верхушки, вона ж верхушками, всі знають, розмножується. І хочу сього зараз посадити. Треба обрізати, щоб не заверталося коріння. Оце треба все здорове, довге, тому, тому що воно потім починає хворіти, якщо дуже довге коріння і завернуте. Взяла землю і ось так.
Обов'язково треба трошки обрізати. І хай воно собі поставлю в теплицю. Хай воно собі там росте. Ще сюди трошки треба підсипати більше землі. Ой, ось так, друзі. Сьогодні багато роботи зроблено. Всім дякую, хто заходить до мене на канал, підтримує мене. Бажаю всім здоров'я, успіхів і до зустрічі на каналі. Пока-пока.